Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Минулий раз ми закінчили, хочемо трошки поговорити про е, Божий закон, про заповіді. Е, в останні часи ми знаємо, в ті часи, коли ми живемо, то бачимо, як ті заповіді не виконуються, як вони порушуються. І, відповідно, бачимо стан, в який впало людство, порушуючи ось ці Божі закони, котрі Господь дав як незмінні. Бо Святе Євангеліє нам каже, хто щось добавить або відніме, то той буде винуватий перед Богом. І сьогодні є море, море людей, котрі е, будують своє життя, е, хочуть впливати на життя інших людей, на цілі країни, на цілий світ, та е, порушуючи ось якраз ці Божі закони. І, відповідно, коли ми кажемо сьогодні, що є хаос, що є безпорядок, то причину потрібно шукати в тому, що в багатьох випадках не виконуються Божі заповіді. Ось. І минулий раз ми закінчили <clears throat> на тому, що в душі кожної людини є вроджений моральний закон, як сказав святий Амвросій. <clears throat> Коли ми поглянемо навколо, то побачимо, <clears throat> як, наприклад, журавлі чи лелеки, ніхто їх не вчив нічого, та? Ніколи. Але вони е, повертаються до рідних домівок на початку весни, е, на початку осені, та? Вони відлітають в теплі краї. Ластівка знає, як будувати гніздо, а бджола свої соти.
І, і відповідно, так само, але це є інстинкт. Так само ці інстинкти, їх не вчили. Оцей інстинкт вклав їм Господь Бог, щоб вони знали, як їм жити. Стан усвідомлення своїх вчинків називається совістю. Ми, напевне, не раз чули, якщо совість наша називається оком Божим в душі людини. Якраз ось ми, коли відчуваємо, не раз кажемо, угризіння совісті, щось не так зробили, оце якраз ось той моральний закон, який вложив Господь в наші душі. Був такий філософ Еммануїл Кант, то він казав, що дві речі потрясають його найбільше всього в світі. Це зоряне небо над головою і моральний закон, котрий він відчуває в своїй душі. Бог об'являє свої заповіді, щоб дати людям природний закон. Закон, по якому вони жили і були щасливими. Господь Ісус Христос, оцих десять заповідей, які дав Господь Бог на горі Синай, Він вкладає в дві заповіді. Люби Бога і люби ближнього. Тобто каже, що найголовніше в житті людини є любов. Любити Творця і любити ближнього. Дехто каже, якщо мене не навчили любити, ну, то вчися. На то є світ, як розкрита книга. На то є книга любові, Біблія, та, на то є, зрештою, наука Ісуса Христа, яку Він, наука любові. І не тільки Він дав науку любові, але Він ту любов проповідував і своїм цілим життям. І коли ми живемо, стараємося пізнати ось тих дві заповіді любові, то ми приходимо до того, що люблячи іншого, люблячи Бога, ми е, стаємо кращими, ми стаємо е, податливішими, ми стаємо милосерднішими.
Коли Господь Бог дав на горі Синай Мойсеєві закон, то він був обрядовий, написаний на таблицях. А ті таблиці, той закон мав на меті з тих різнорідних племен ізраїльських, та, там було дванадцять колін, щоб отой закон з них зробив народ. Виконуючи закон, вони ставали, вони ставали народом. Вони е, відчували е, вищу силу і відчували обов'язки один супроти одного. А тепер дивімося, коли хочуть зруйнувати все, то що хочуть зробити? Зруйнувати народ, хочуть забрати закон. Коли хочуть, щоб народ скотився до такого непотрібного життя, забирають закон. Забирають. А потім кажуть, ви самі винуваті. А ви що? А ви що такі? А чого ви не виконували? А ми що вас заставляли? Як оце е, було з вакцинацією, потім сказали, а хто вас заставляв? Не треба було вакцинуватися. І все. Тому, е, коли ми не хочемо заблудитися в тих безмежних е, законах, які видає, наприклад, та навіть цивільна влада, та, то мусимо звіряти їх з Божим законом. Чи вони не суперечать любові до Бога, і чи вони, ті закони світські, не суперечать любові нас один до одного. Чи вони не руйнують ті зв'язки між нами, між людьми. Чи вони не руйнують нашої людськості, чи вони не руйнують нашої моральності. Бо коли так, то прийде час, і ми втратимо все. Мойсеєві заповіді, як я вже сказав, були записані на двох таблицях, а заповіді любові, котрі ми знаємо, люби Бога і ближнього, як самого себе, записані на наших серцях.
Крім об'явлених законів, Бог дає закони церковні і державні, які базуються так само на Божій справедливості. Коли ми поглянемо на державні закони, то побачимо, що вони практично відтворюють, чи мали би відтворювати Божу справедливість. Тобто вони, вони ґрунтуються на Божих законах. Каже Господь Бог Ісус: хто слухає вас, мене слухає. Світська влада має владу від Бога, а хто не слухає її, противиться Богові. Римлян тринадцять один. Це говорить Ісус, коли каже дати податок е, світській владі, але і, а то, що Богові належить, віддати Богові. Слава Ісусу Христу!